Наповни нас. Возобнови тих, хто це дуже хоче, хто дуже просить, хто від щирого серця зараз відчуває те саме, що і я. Просто нехай прийде ця слава. Боже, Ти знаєш моє життя, і скільки разів я молилася за це, такими молитвами, скільки разів я приносила жертви за те, щоб моя молитва, вона ніколи не переставала, щоб в мене була постійна та молитва. Я так і не змогла в житті прийти до постійної молитви, тому що постійні якісь тривоги, постійні якісь проблеми, постійні якісь сварки, якісь переїзди. Як написано суєта, вона вибиває нас через оці всю суєту, яку ми маємо в своєму житті, ми просто втрачаємо саме дорогоцінне, що є відносини з Богом. Коли щось стає на перший план, Бог відходить на задній план. Боже, але ми знаємо, як має бути правильно. І набагато легше про це говорити і дуже важко це втілювати в життя. Дай нам таку благодать, Боже, дай нам таку силу, щоб відновити це, щоб почати це хоча б з якогось невеликого кроку, з якогось невеликого часу. Наше вчення це було молитись не менше години. Не менше години. Я знаю, що коли ти молишся в духі, то ця година, вона пролітає за 5 хвилин. Ти можеш не відчути. Іноді буває важко, але це таке наше вчення. Я нікому це не нав'язую, але у кого є яке бажання, просто дай почати нам хоча б з якогось маленького проміжку, щоб потім прийти в цей бажаний результат. Дай нам зрозуміти, Боже, кожному, хто цього ще не знає або не розуміє, що молитва – це не те, що потрібно Богу. Саме головне, нам треба зрозуміти, що молитва – це не те, що потрібно Богу, це в першу чергу потрібно нам. Якби кожна людина розуміла, настільки важлива молитва в житті, наскільки вона дієва, наскільки вона нам всім потрібна, якби люди бачили, який результат дає молитва, що відбувається в духовному світі після вогняної молитви, набагато більше людей би молилося. Набагато більше б людей молилося, тому що іноді, та не іноді, завжди, молитва може замінити вам походи до лікарів, просто всі ваші питання вирішити. Всі питання, всі ваші, все закрити може молитва. І вам не прийдеться долати якийсь лабіринт з перешкодами, біг з перешкодами, там різні естафети долати, коли є молитва. Тобто уявіть собі, просто от закрийте зараз очі і уявіть собі картинку. Ви стоїте перед проблемою, перед вами стоїть великий камінь, який вам треба розбити. І у вас є великий молоток. І біля вас поряд стоїть Бог.
І от вам цей камінь треба розбити. От щоб вам просто пройти далі в житті, у вас є проблема, велика така, великий камінь, і у вас є кувалда. Уявіть собі, по-перше, ця кувалда, вона дуже важка. По-друге, цей камінь дуже великий. І ви цей камінь будете просто оцією кувалдою розбивати так довго, просто так довго ви будете розбивати. А поряд стоїть Бог. І Бог великий, Бог необ'ятний, Бог сильний і всемогутній, для якого йому стоїть тільки так дунути, і цей камінь просто щезне. Все, що вам треба зробити, це помолитися. Просто помолитися. Уявіть собі, іноді молитва, годинна молитва чи півгодинна молитва, ну, я хочу так сказати, годинна молитва, уявіть собі, може коштувати вам років життя, як коли ви будете долати розбивати, роками будете цей камінюку розбивати. А вам просто треба було помолитись. Просто помолитись, звернутись до Бога. І Бог стоїть просто, отак стоїть: дитя моє, я тебе так люблю, донечка моя рідна, моя прекрасна, дорогоцінна, дочь царя. Дівчата, ми всі дочері царя, ви знали? Ми дочері царя, великого царя. І він стоїть, каже: дочь моя возлюблена, я тебе так люблю. Просто звернись до мене, я твої всі проблеми вирішу. Отак. А ми стоїмо, ні, я горда, я все сама, я все смогу. Де моя кувалда? Щас я буду боротися. І потім, коли ти вже, я більше не можу, Бог, ти мені нужен. І тоді ти вже, коли вже вся, ти вже просто в розбитому стані сама, вмісто розбитого камня наше розбите життя. І тоді ми вже схиляємося від безпомощності, від безвиходя. Ми просто вже падаємо. Боже, будь ласка, а Бог говорить. Бог той, хто йде попереду нас. Він іде, а ми за ним слідуємо. Він іде, а ми за ним слідуємо. Він прокладе нам шлях. Він все на нашому шляху розчистить. Тільки треба йому довіритись. Так хочеться, щоб люди це розуміли. Хтось думає, що в грошах щастя, хтось думає, що грошима можна щось порішати. Гроші щось можуть рішити, але не все. А Бог може вирішити все. Просто все. У грошей є свій приділ, у грошей є свій печальний кінець. А у Бога нема кінця і початку. Він безкінечний Бог. Він є і початок, і кінець. Він перший і останній.
Він той, хто все створив, той, кому все підчиняється. Треба тільки довіритися йому. Боже, дай нам довіряти Тобі і довіритися Тобі повністю. Все своє життя довірити Тобі. Дякую Тобі, Боже, за цю молитву. Дякую за Духа Святого, який веде і направляє. Дякую Тобі за всіх людей, які доєдналися, які слухають. Я не знаю, чому вони слухають, чого їх так багато, але я дуже вдячна, мені приємно, я розумію, Боже, що це не моя заслуга, це Ти працюєш. І я рада, що я твій перехідник, через який ти можеш тут щось робити. Я перед тобою, Боже, як написано, вот я, возьми меня. Искал я, кого мне послать, і ти сказав, вот я, возьми меня. Боже, мені іноді дуже важко, але я готова. Просто візьми мене як глину і ліпи те, що ти хочеш. Те, що ти хочеш робити, роби. Я вірю, що твоя благодать з нами і що ці ефіри комусь потрібні. І хтось приходить, і хтось отримує слово від Бога, хтось отримує відповідь, хтось отримує настанову, хтось отримує підтримку, направлення до дії. Я дякую тобі, Боже, що ти дієш через нас, що ти взагалі даєш всередину це бажання, тому що це бажання не завжди є. Але коли я починаю в цьому процесі, я в нього так занурююся, що мені просто не хочеться зупинятися. Я би молилась, мабуть, до ранку, я б знайшла про що молитись би до ранку, якби мені не треба було так <laughs> рано вставати. Благослови всіх, хто добув до кінця і молився. Дякую за кожного. Дякую всім. Слава тобі, наш великий святий, всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.